Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати пиріг з грушами. Це дуже простий є пиріг, який можна готувати не тільки з грушами, але й з яблуками або з іншими якимись ягодами, які вам подобаються, які є у вас вдома. Для початку я в глибоку миску виливаю яйця, додаю цукор, також можна додати ще дрібку солі і гарно ретельно все збиваємо до однорідності, щоб цукор з яйцями гарно розбився, перемішався. Далі додаю склянку манної крупи і, як завжди, всі інгредієнти будуть вказані під відео. Далі я додаю кефір, його можна замінити кисляком, кислим молоком домашнім, квасним молоком, айраном, сироваткою. У кого є до чого доступ, можливість додати, то і додає. Також додаю олію рафіновану, щоб вона була без аромату. І гарно все ретельно перемішую і відкладаю в бік, щоб воно настоялося. Тим часом в мене є вже помиті грушки, мені потрібно їх почистити від шкірки. Груш у мене тут 900 грамів, і шкірку я приберу, тому що вона затовста, пообрізаю всі недоліки, тому що це домашні груші з дерева, і вони можуть бути трішки побиті або підпорчені. Ну, це все не страшно, я все гарно зачищу і все буде гаразд. В готовому вигляді це буде десь 700 грамів уже готових подрібнених грушок. Грушки в мене Мають також ще всередині темний колір, тому що це такий сорт. Але я не знаю, як він називається, тому не можу вам точно його назвати, щоб ви не думали, що це вони порчені. Вони просто темніють. Коли вони дозрівають, вони стають темно-коричневі всередині. І з сливами цей рецепт пекти теж доволі дуже смачно виходить. Сьогодні хочу зробити це саме з грушами. Ось так їх подрібнюємо і будемо додавати в тісто. До готової рідини додаю борошно разом із розпушувачем. Гарно ретельно вже перемішую вінчиком, не міксером, і додам уже подрібнені груші. Також я ще люблю до яблук та груш додавати корицю, мускатний горіх, можливо, ще й кардамон, він у мене є, я його теж додам. А ви ж дивіться вже за своїм вподобанням. Мені з цими фруктами ці спеції дуже смакують. Також я побачила, що ягідка достигає ожини, і я вирвала декілька штучок і додам для кольору пирога. У мене є ось така квадратна форма невеличка, я її застелила силіконізованим пергаментом і виливаю готове тісто в форму, розрівняю. Духовка в мене вже заздалегідь розігріта до 180 градусів, і пиріг буде випікатися десь 35-45 хвилин. Ви ж дивіться по своїх духовках. Готовність провіряйте дерев'яною шпажкою. Пиріг уже готовий, він випікався 40 хвилин, і тепер потрібно дати йому охолонути. Я його дістаю із форми і залишу хоча б на півгодинки, а потім покажу вам, який він в розрізі. А взагалі-то він має охолонути до кімнатної температури. Я такі пироги люблю припудрювати зверху цукровою пудрою, присипати. Якщо вам це не подобається, не присипайте. Можете чимось його просочити або взагалі полити шоколадною помадкою. Тобто це вже на вашу фантазію.
Пиріг уже достатньо охолонув, і зараз я розріжу його і покажу вам, який він всередині. Як ви бачите, пиріг дуже легко нарізається, він вийшов дуже пухкенький, м'якенький, гарно пропікся, рум'яненький. І зараз покажу, що ж там у нас вийшло всередині. Взагалі це універсальне тісто, тому що такий пиріг можна пекти з будь-якими ягодами, фруктами і виходить дуже-дуже смачно. Ось такий красивий він вийшов в розрізі. І раджу я вам обов'язково його спробувати, спекти, приготувати для своїх рідних та близьких, порадувати їх. Також вам бажаю мирного неба, спокою, гарних звісток і хай вас все вдається. Всім па-па!